Якщо давати відповідь, що ж є головною подією лютого, думаю, що відповідь абсолютно очевидна. Це революція на Близькому Сході. Тому що ця подія є головною міжнародною подією, яка затьмарила все інше. Всі інші міжнародні події відійшли в тінь в порівнянні от з ланцюговою реакцією протестів і революції на Близькому Сході. Всі аналітики згодні з тим, що наслідки, як геополітичні, регіональні, геоекономічні наслідки, будуть такими, що їх відчує весь світ. І фактично на Близькому Сході зараз народжується нова політична епоха, і є різні оцінки, скажімо так, обережно, що може бути далі. Поки поспішати з висновками не буде, не будемо, але можна <laughs> сказати, що без сумніву є вплив близькосхідних подій і на нашу внутрішню політичну ситуацію. Тому я відзначаю от саме цю подію як головну подію лютого дві тисячі одинадцятого року. Якщо продовжувати оцінку міжнародних подій, то вже без узагальнень того, що відбувалося і відбувається на Близькому Сході, я б відзначив наступні події, вже, так скажемо, з певною диференціацією. Це, по-перше, зміна влади в Єгипті. Поки в Єгипті перехідний період, але Мубарак вже пішов і, скоріше за все, будуть шукати і в Єгипті, а також і за кордонами Єгипта, найбільш впливові держави, перш за все С Ш А, будуть шукати певний альянс між збереженням впливу армії на внутрішню ситуацію і в той же час оновленням політичних еліт, так, щоб влада не прийшла в руки братів-мусульман або інших фундаменталістських організацій. Був саміт Європейського Союзу з питань енергетики та інновацій. Знов-таки у нас про це дуже мало писали і майже не звертали увагу на цю подію, але ця подія важлива тому, що вона знов-таки торкається інтересів і України. Європейський Союз зараз намагається сформувати в перспективі єдиний енергетичний ринок Європи. Це по-перше. По-друге, Європейський Союз намагається, по-перше, продовжити реалізацію одного з своїх трубопроводних проєктів, фактично газотранспортних проєктів, проєкту Набуко, і об'єднати фактично поступово об'єднати декілька трубопроводів, які зараз будуються в Європі, в єдину мережу.
І от створення і єдиної газотранспортної мережі в Європі, єдиного енергетичного ринку – це така от перспектива, над якою зараз працює Європейський Союз. Якщо ж оцінювати основні внутрішньополітичні події, то, безумовно, головною внутрішньополітичною подією стала перша річниця президентства Януковича. І не лише в контексті гострих політичних дискусій навколо цієї дати, коли влада і опозиція, експерти по-різному оцінювали і перші здобутки нової влади, підбивали підсумки плюсів і мінусів, але в рамках цієї події відбувся і такий перший, я б сказав так, серйозний медійний проєкт нової влади, те, що називається «Розмова з країною». Ну, якщо так оцінювати в самих загальних рисах, на мій погляд, ця подія не стала першим млинцем комом, як кажуть. В принципі, підготовила, підготувала цей проєкт ретельно і якихось серйозних збоїв не було.
Ще одна подія.
Подія з, персоніфіка... з персоніфікацією – це інтрига навколо Леоніда Черновецького. Ви пам'ятаєте, <laughs> спочатку було обговорення, де Леонід Черновецький, потім з'явилися чутки про його звільнення, але звільнення не відбувається. Чому, я думаю, зрозуміло. Тому що звільнення Черновецького – це перспектива нових виборів в Києві. Правда, от в контексті цієї події, події знов-таки, а це, знаєте, така багатоходівка своєрідна, коли кожна з сторін грає. І така е, гра напівкулуарна, з чутками, з е, інтригами, де є е, зовнішнє е, забарвлення е, публічне, але самі події відбуваються в закритому режимі. Так от, думаю, що тут йде боротьба просто між Черновецьким і новою київською владою, а також між центральною владою, де кожна з сторін робить свої кроки.